Еймі Сі представляє.
Професоре, ви майже нічого не сказали за півтори години.
Будь ласка, хоч разок. Промовте щось. Вашого єдиного роману навіть немає в бібліотеці коледжу.
Ви? Ви тут! Цей факт означає, що у вас дуже мало перспектив. Прозвучало грубо, посміхатимось до кінця лекції. Ви тут, у коледжі Рейлтон, столиці бездарностей.
Від продюсера «Пуститися берега».
Ти маєш осягнути ці страждання.
Доросле життя – це суцільні страждання.
Та краще подзвоніть Солу.
Все погано.
Мої слова перекрутили. Хоча ні, тут усе дослівно.
Як ти став таким?
Грубощі просто Б.
Я боюся, що скажу щось дійсно сумісне з моєю особистістю.
О, божечки!
Та несумісне із сучасним коледжем.
Ти лінивий довбо...
Стоп!
Логічно.
Так.
Я забула, що ти не здатен покинути місце з причин, зрозумілих лише твоєму психологу.
Я не поїду. Моє життя тут.
Хай ти зі мною не поїдеш, але й тебе немає тут.
Я давно стримую гнів на тебе. Трясця! Назад, гусаче! Що, прочухана захотів?
Той чоловік – завідувач кафедри англійської.
Мудило.
Поговоримо, як чоловіки.
Одного не вистачає.
Для нього все жарти.
Але не всі смішні.
Посада не захистить тебе від мордобою.
Відпусти блокнот!
В ньому мій оригінальний твір.
Навряд чи він твій.
Ах ти ж!
Щасливчик Генк. Новий серіал з дев'ятнадцятого березня.